На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Пам'ятник Нілу Хасевичу урочисто відкрили у центрі Рівного. Встановили його на бульварі Директорії з нагоди 70-річчя УПА. 15 жовтня відзначають Міжнародний день білої тростини. На Рівненщині нині проживає понад 1500 людей із вадами зору. Вони вкотре нагадали про себе та свої проблеми.
Хтось його перечеркнув рукою. Немає цієї знижки. І тому незрячі мають купляти за повну вартість медикаменти.
Фотовернісаж на Покрову всьоме стартував на Рівненщині. Цього року головна виставка діятиме у Дубенському замку.
Щоб зняти, наприклад, пташку, яка годує своїх пташенят, це треба добу просидіти.
Знову невдача. У п'ятому турі чемпіонату екстраліги рівненський «Кардинал» у себе на майданчику програв луганському ЛТК.
Может, как-то мы более отдались игре, чем они. Нам повезло, наверное, больше.
Опалювальний сезон у Рівному набирає обертів. Услід за пологовим будинком та лікарнями, де батареї потеплішали ще минулого четверга, сьогодні опалювати почали дитсадки та школи міста. Згідно з розпорядженням міського голови, 15 жовтня тепло мало з'явитися і в житлових будинках. Втім, як з'ясувалось, дехто з рівнян продовжує мерзнути у своїх квартирах.
На термометрі вже майже 19 градусів температура. В спальні вже тепленько.
Ртутні стовпчики настінних термометрів у групах цього дитсадка уже від ранку повзуть догори. Це неабияк тішить тутешніх мешканців, як малих, так і дорослих.
Уже зранку, коли я на роботу прийшла, зразу відчувається, що зовсім інше повітря. Уже у всіх групових приміщеннях і у всіх спальних приміщеннях температура плюс 18 градусів. Хоча на попередній неділі було, звичайно, що було прохолодно, ми вмикали обігрівачі.
Теплішають поступово батареї і у школах міста, щоправда, не в усіх. Скажімо, у центрі Надії ввімкнули поки опалення лише у корпусі для малих.
На початку було так холодно трошки, потім трошки тепло, а потім вже так дуже тепло. Цілий день мені було сьогодні в школі тепло.
Старшокласникам вже поки доводиться вдягатись потепліше.
Десь після 11 години вже в класах стало досить тепло. Зараз температура до 20 градусів. Досить комфортно. Очікуємо, що до кінця дня і на Гайдара також буде опалення, тому що зараз на цю хвилину температура є ще така несприятлива в кабінетах.
Одягаємо тобі шкарпеточки, щоб тобі ніжки не мерзли.
Махрові шкарпетки та тепла кофтинка. Рівнянка Олена як може намагається вберегти свого піврічного сина від застуди. Каже, в останні дні на кімнатному термометрі стрілка не показує вище плюс 17. Комфортно почуватись у квартирі допомагає хіба що спеціально придбаний обігрівач. Уже нині малий Дем'янко з мамою сподівалась почути таке бажане булькотіння у батареях. Однак наразі його нема.
Вже четверта година, батареї ще й холодні. Ми сподівалися, навіть були впевнені в тому, що батареї будуть сьогодні гарячі, так як обіцяли. Наївно, ну, <laughs> думали, що буде все добре. А мусимо так само одягати дитину, от, щоб не простудилася. От, і самі так само одягаємося.
Одягатись тепліше Олені з малюком, можливо, доведеться ще кілька найближчих днів. Комунальники поки не розпочинають пуск тепла у житлові будинки. Коли ж дати старт сезону, нині керівники теплопостачальних підприємств та чиновники ЖКГ увесь день вирішують на селекторних нарадах з Києвом. Ймовірно, що рівняни отримають тепло у квартири лише тоді, коли середньодобова температура повітря кілька днів не перевищуватиме 8 градусів. Ірина Веселовська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Багатим на заходи було відзначення у Рівному свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва та 70-ї річниці створення Української повстанської армії. 14 жовтня у храмах відбулись святкові богослужіння, біля пам'ятників покладання, на Майдані святкова інсталяція. Про це та інше у спецрепортажі Івана Марчука.
Покладання вінків чиновники та громадськість у свято Покрови, в День українського козацтва та на річницю створення повстанської армії віддають шану усім, хто загинув за честь, славу і незалежність України. Усе дуже коротко, далі всі переходять до пам'ятника одного із очільників УПА Клима Савура. Історик вкотре нагадує, повстанці – це була справжня народна армія, бо наповнювали її жителі місцевих сіл.
І не тільки була армією Західної України, в її лавах воювали вихідці із Центральної і Східної України, були представники інших національностей, як євреї, узбеки, казахи, татари, росіяни.
Для рівнянина Вадима українські повстанці – справжні герої. Схилити перед ними голову він не соромиться.
Воскресають там, де є могили предків. І це наша історична цінність, ми повинні це визнавати. Слава Україні!
Про славу України та її героїв у центрі міста 14 жовтня міг дізнатись кожен. На Майдані Незалежності міська влада влаштувала інсталяцію, присвячену історії повстанців. Тут на широкий загал показали проект «12 історій про УПА», до реалізації якого в інтернеті долучились сотні рівнян. На цю тематику вони написали майже 600 оповідань і віршів.
Ми взяли певну частину молодих рівнян, І щиро їх переконали в тому, що більших героїв, ніж Українська повстанська армія, не було і на сьогоднішній день поки що немає. Ми забрали пам'ять мертвих і поповнили ряди живих. Я впевнена, оця ін'єкція, вона дуже важлива для національного духу України.
Інсталяцію перехожі оцінили.
Дуже змістовна і стоїть її не тільки один раз в рік, а в декілька положеннях її все-таки виставляти.
Нам особливо це цікаво, тому що ми історики, і ми знайшли для себе багато також нового. Ми приємно вражені, що тут навіть наші ровесники представили свої вірші, свою прозу.
Для багатьох, ну, наприклад, рівнян, я вважаю, що ця виставка особисто близька, тому що це стосувалося їхніх сімей.
Окрім оповідань, картин та фотографій, рівняни могли побачити, як виглядала колись підпільна повстанська друкарня.
Це є оригінальний станок друкарський, оригінальна машинка друкарська. То є справжні штихелі, які ми робили кліше.
Ми ставимо собі за мету, щоб викликати в людей інтерес до історії, до її вивчення, щоб показати, що не обов'язково бути фаховим істориком, щоб цікавитися своєю культурою, історією.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці та 70-та річниця створення Української повстанської армії запам'ятається рівнянам ще однією подією. На бульварі Директорії встановили погруддя Нілу Хасевичу, яке у Рівному має доволі неординарну історію. У 2005 році за ініціативи обласної влади та фінансового сприяння Рівненського відділення Міжрегіональної академії управління персоналом погруддя повстанському художнику встановили на вулиці Коновальця. Але через 3 роки воно загадково зникло, а відшукали його на території тої ж таки Міжрегіональної академії. Тоді керівництво закладу пояснило, що забрали своє до себе, щоб 100-кілограмове бронзове погруддя ніхто не вкрав. Цьогоріч місто викупило монумент за 70 тисяч, ще в 40 тисяч обійшлось його впорядкування та встановлення. Завершились урочистості до 70-річчя УПА в органному залі. Там уже за участю самих ветеранів повстанського руху відбулась урочиста академія. Колишні підпільники отримали відзнаки від влади і запевнили, якби ще раз мали вибір іти в УПА чи ні, зробили б так само, як і колись, навіть попри те, що довелось пережити потім.
Мені 20 років каторги, судять мене, 5 поражень.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Без заробітку на свято Покрови залишились підприємці ринку, відомого у місті як «Дикий». 14 жовтня на територію їх не пускала охорона. Як пояснили телефоном у бухгалтерії підприємства, оголошуючи неділю вихідним, адміністрація керувалася рішенням сесії міської ради. В управлінні торгівлі підтвердили, справді таке рішення було прийняте, причому ще у 1999 році. Озвучити на камеру своє обурення ніхто з підприємців не захотів, мовляв, аби не мати потім проблем з адміністрацією базару. При цьому люди не розуміють, чому заборона торгівлі стосувалася лише їхнього ринку, адже інші цього дня працювали.
Що тут сталося? Що за... Ніхто нічого не знає.
Вихідний день об'явили, нам начальник охорони сказав. Да, так само, ну, директриса РЕК.
Начальник охорони сказав, так?
Всі питання до.
Да? Да. Це якесь є рішення міської, ну, це приватне.
Я до цього ніякий не уповномочений нічого говорити.
14 жовтня завершилося оприлюднення передвиборних програм політичними партіями та кандидатами у народні депутати в ефірі Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом більш як місяця свою позицію на телеканалі РТБ, радіостанціях «Край» та «Рівне ФМ» змогло озвучити 22 політичні сили та 58 претендентів на місце в парламенті. Більше про це у наступному сюжеті.
Оприлюднення передвиборних програм політичними партіями та кандидатами у народні депутати в ефірі Рівненської обласної державної телерадіокомпанії стартувало 10 вересня. Протягом більше як місяця суб'єкти виборчої кампанії мали право за рахунок бюджетних коштів на 20 хвилин ефірного часу на телебаченні і ще настільки ж на радіо.
Всі до одного використали цей час, всі партії і всі кандидати. Так що претензій до нас ніяких немає. Найскладніше було не надати час, а найскладніше було знайти представників цих партій і знайти кандидатів, мажоритарників, для того, щоб їх запросити до ефіру. Ну, слава Богу, всіх знайшли і всі використали, всі, повторюю, до одного використали свій ефірний час.
Не буде проблем з наданням ефірного часу на державній телерадіокомпанії для кандидатів і в майбутньому, говорить пан В'юн. Усі суб'єкти виборчих перегонів зможуть скористатися ним, щоправда, тепер за рахунок коштів власного виборчого фонду.
Ми надаємо ефірний час для передвиборної агітації і для тих, хто бажає використати його за рахунок виборчого фонду. З нами досить активно співпрацюють Наша Україна, об'єднання «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Комуністична партія України, Партія регіонів України і ще десь в межах 15 кандидатів-мажоритарників.
Згідно з законом, політична агітація відбуватиметься до 26 жовтня включно. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
14 жовтня поблизу стаціонарного посту ДАІ у Корецькому районі представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на деякий час перекрили рух на трасі Київ-Чоп. За їх словами, вони зробили це на знак протесту проти зупинки їхнього автобусу, який віз до Києва делегацію партійців для відзначення 70-річчя УПА. Партійці вбачають в цьому інциденті політичні мотиви. Члени «Свободи» почали ходити вперед-назад пішохідним переходом, перешкоджаючи тим самим руху транспорту. У свою чергу правоохоронці зазначають, що причиною зупинки стали оперативні заходи, спрямовані на розшук підозрюваного у скоєнні вбивства в торговому центрі «Караван» Ярослава Мазурка. Інспектори стверджують, що зупиняли усі автобуси та маршрутки.
Нами було проведено бесіду з водієм, опитали пасажирів водія, можливо, в салоні, можливо, хтось володіє будь-якою інформацією щодо місця перебування злочинця Мазурка ЯТ. Після перевірки документів нами було перевірено документи у водія та віддано їх водію. Але через деякий час водій свій рух не продовжив, а зупинився з правої сторони, трішки від'їхавши від постового будиночку. Через 5 хвилин з автобуса вийшло близько 40 чоловік та почали хаотично рухатись по проїзній частині дорозі по пішохідному переходу, перекриваючи цим рух.
14 жовтня ми щороку їздимо до Києва для того, щоб вшанувати воїнів Української повстанської армії. І щороку ми і отримуємо саме від представників правоохоронних органів якісь проблеми. То автобуси наші зупиняють, то різко після співбесіди з інспекторами в ДАІ різко перевізники починають нам відмовляти, то людей просто-напросто висаджують прямо з потягів. Так і сталося цього року, коли дійсно на мирну акцію їхала група людей з нашого міста. І коли наш зупинили автобус, люди просто почали переходити в знак протесту по пішохідному переходу. Вони мали на це повністю законне право. То ми вважаємо, що будь-які кроки, які були сплановані проти нас, це звичайна провокація проти нашої партії і проти нашого взагалі бажання доїзду до Києва. А це вже є порушення наших конституційних прав.
На Рівненщині працюють порівняно сумлінні кандидати в народні депутати України. Громадський рух «Чесно» оприлюднив результати третього етапу свого моніторингу. Розповідають, загалом в Україні за низкою критеріїв перевірили майже 2000 кандидатів, в 7 сотень з яких виявили порушення. На Рівненщині під цю перевірку потрапило 42 мажоритарники, у діях 16 з них, на переконання представників руху, є ознаки зловживання. Найчастіше не співпадає рівень задекларованих доходів та рівень життя. Зустрічаються випадки застосування кандидатами адмінресурсу та підкуп виборців. 15 жовтня відзначають Міжнародний день білої тростини. На Рівненщині нині проживає понад 1500 людей із вадами зору. Щоб вкотре нагадати про себе та свої проблеми, активісти обласної організації УТОС організували урочисту зустріч в залі камерної та органної музики Рівненської філармонії. Спілкувався із людьми, котрі сприймають світ лише на слух, Роман Свирида.
Галина Лис – одна із тих, хто вже багато років навколишній світ сприймає лише на слух. Втім, каже жінка, якщо новини по телевізору вона слухає постійно, то можливості ознайомитися з літературними творами впродовж останнього року у неї нема. Справа у тому, що магнітофон, який згідно закону що 5 років має видавати держава, зламався, а нового Галина Лис так і не отримала.
11 місяців все мені говорять, що вам не прийшла ще черга.
Вам не прийшла ще черга. Я попросила просто запитатися, кажу, ви мені скажіть, від кого це ще залежить. І я звернуся з просьбою, щоб посодействували, щоб це. От. Мені вже тоді сказали, що ви вже друга. І от я вже друга півроку.
В головному управлінні праці та соціального захисту обласної адміністрації пояснюють, проблеми із забезпеченням людей з вадами зору спецзасобами, окулярами, магнітофонами та диктофонами справді є. Втім, лише за останній рік такі засоби отримали понад 500 жителів краю.
З 2008 по 2011 рік для цієї категорії громадян не надавалися ці засоби допомоги. І вже в цьому році для цієї категорії громадян, для сліпих, було видано, згідно інформації міського управління праці та соцзахисту, 266 засобів. Сюди входять диктофони, магнітофони і годинники. Ми надіємося, що ще до кінця року годинники ще будуть в області надійдуть, і вони будуть вручені жителям області і міста Рівне.
Серйозні проблеми у слабозорих виникають із проїздом у громадському транспорті.
Не озвучуються зупинки всередині маршруток і тролейбусів. Ну, тролейбуси інколи озвучують, проходить якийсь певний час, вони знову забувають водії озвучувати. І якби не знаємо де. По-друге, нам тяжко сісти на сам транспорт, тому що ми не бачимо ні номера, і вони стають не біля бровки, вони стають на різній відстані.
Часто людям із вадами зору взагалі не вдається доїхати до потрібної зупинки, адже водії маршруток відмовляються їх брати, мотивуючи це тим, що вже везуть двох пільговиків-інвалідів.
То можна чи не можна?
А там написано, скільки маю брати.
А я не бачу прочитати.
Почитайте. Дві людини маю брати.
А першу групу супроводжуючі, по-перше, вони йдуть поза чергу.
Та що вас трьох, двох супроводжують?
Трьох.
Трьох.
Я теж першу групу, показати посвідчення.
Ну нащо мені перша група, як мене два чоловіки?
Інвалідів по зору першої групи.
Хоча керівництво міста постійно рекомендує перевізникам не відмовляти слабозорим водії, однак не надто дослухаються до таких закликів. А ще серед наболілих проблем відсутність пільг на комунальні послуги та купівлю медикаментів.
В законі є 50% знижка на медикаменти. І це законом прописано, але воно не виконується, десь хтось його перечеркнув рукою. Немає цієї знижки. І тому незрячі мають купляти за повну вартість медикаменти.
Нині в області проживає 1500 людей із вадами зору. Усі вони сподіваються на дієве вирішення своїх проблем і вірять, що про них згадуватимуть не лише у День білої тростини. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Управлінням СБУ на Рівненщині керуватиме генерал-майор Козлов. Відповідний указ підписав президент України Віктор Янукович. Віктор Козлов вже працював з 2000 по 2002 рік в нашій області. У 2003-му він очолив Службу безпеки на Волині. Останнім часом Віктор Козлов працював у столиці, де боровся з корупцією та оргзлочинністю.
Нащадки волинських чехів завітали до Рівного. Вони вшанували пам'ять полеглих у війнах чехословацьких вояків, а також відвідали храм, який збудували їхні прадіди у селі Грушвиця Рівненського району. Тут у першій половині минулого століття проживала одна з найбільших у краї чеських громад.
Півсотні волинських чехів зустрілися біля пам'ятника чехословацьким солдатам, що загинули у роки світових воєн. Такі зустрічі на Покрову відбуваються щороку, проте цьогорічна стала наймасштабнішою. Цей пам'ятник урочисто відкрили 5 років тому. Тоді до Рівного прибула численна чеська делегація на чолі зі спікером парламенту Чехії. Але про встановлення монументу чехи задумалися набагато раніше. Дядько Йожефа Шінделача був серед тих, хто шукав гроші на пам'ятник ще у 90-х.
После 89 года се собирал деньги и написал на министерство и все зарядил, чтобы здесь построили этот памятник. А, к сожалению, 2 года тому он умер.
Йожеф Шінделач гортає складений дядьком опис села Мартинівка Рівненського району. Дослідник переписав усіх чехів, які жили там, та наніс на мапу їхні будинки, млин та костел. Збудований понад 80 років тому, храм занепав після виселення чехів з нашого краю у 1947 році. Громада села Грушвиця, на території якої знаходиться святиня, 5 років тому взялася за її відновлення, адже раніше прихожани збиралися на службу до місцевого дитсадка.
Треба було все винести, все це обдерти, та там було очеретом подбито, там голубині помети <laughs> були, все це ми витащили, розібрали, потім почали фундамент трошки реставрувати, кругом церкви пообрубали.
Втім, реставратори досі не закінчили ремонт другого поверху та відновлення куполів. Основна причина, кажуть, банальна – не вистачає коштів.
Там вже вкладено 1,5 мільйона грошей, це всі гроші майже Грушвиці, да. Ну, деякі спонсори нам допомагають, ясно. Ну, але мало того коштів для закінчення повністю всієї цієї реконструкції.
Родина чехів сподівається, що невдовзі храм повністю відновлять і на Рівненщині з'явиться ще одне місце для їхньої зустрічі. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Вже всьоме на Рівненщині відбувся фотовернісаж на Покрову. Цього року він пройшов у Дубенському замку. До слова, минулорічний фотовернісаж потрапив навіть до Української книги рекордів як наймасовіший подібний захід. Цього року у фотосалоні взяли участь майстри із 46 країн світу. На суд журі вони представили понад 4 тисячі робіт. Детальніше Алла Сищук.
Що найперше впадає в очі, це багатожанровість робіт. Тут є пейзажі, портрети та природа. Її, кажуть фотомитці, знімати найважче.
Це потребує неймовірних зусиль, коли для того, щоб зняти, наприклад, пташку, яка годує своїх пташенят, це треба добу просидіти біля того гнізда і постійно слідкувати, щоб був вдалий кадр.
Не менше зусиль доклав і словацький фотомитець, фіксуючи на світлині футбольний удар. Він 3 роки бере участь у міжнародних фотосалонах, але наш вважає найкращим.
Этот фотосалон принадлежит к тем лепшим в Европе. Bardzo dobra organizacja i очень хорошие спектакли.
Організатор заходу Олександр Харват каже, що місце для проведення цьогорічного фотовернісажу обрано вдало, адже в обласному центрі важко знайти залу, яка могла б вмістити таку кількість світлин.
Подорожуючи за кордоном в різних містах, я бачив, що маленькі міста, там в нас провінція слово це образливо чомусь вважається, а там навпаки, там вони мають в рівних умовах і в маленьких містечках кипить культурне життя.
Під час фестивалю у замку князів Любомирських теж вирувало життя. Гостей під час театралізованого дійства привітав князь Острозький, а серед фотографів розіграли призи від партнерів свята.
Дубенський замок – це одна із перлин Волині туристичної, це об'єкт, який входить в топ-10 об'єктів Волині туристичної. І, відповідно, тут має відбуватися найбільша кількість таких потужних, цікавих заходів, я би так сказав, туристичного спрямування. Відповідно, вернісаж на Покрову – це один із найвідоміших не тільки в Україні, а й взагалом у світі. Всі об'єкти топ-10 Волині туристичної мають постійно залучати цікаві, потужні міжнародні заходи для того, щоб окрім самого об'єкту були ще й події, які привертають увагу.
Золоті медалі у 6 категоріях вибороли автори з Аргентини, Бельгії, Великобританії, Канади, України тощо. А от гран-прі фестивалю здобув аргентинський фотохудожник Рауль Віллалба.
Для рівнян подібний фотовернісаж став приємною традицією. А от для дубенчан це справді мегаподія. Відвідати подібний фотовернісаж можна буде упродовж місяця. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Дорогу талантам. Рівне на 3 дні стало пісенною та танцювальною столицею України. В обласному центрі пройшов фестиваль молодих естрадних виконавців «Прем'єр-ліга», який зібрав у міському палаці культури «Текстильник» юних артистів з усіх куточків України. Конкурс започаткований 13 років тому, і за цей час він випустив у світ чимало талановитої молоді. Компетентне журі оцінювало артистичність, новизну та майстерність обдарованих діток у двох номінаціях – вокал та сучасна хореографія.
Мы очень стимулируем молодые таланты из сельской местности, из маленьких городков, а не только из Киева, там, из больших мегаполюсов. На этой премьер-лиге около 1000 участников со всех уголков. И есть Сумы, есть юг, есть Запад, есть Закарпатье, естественно, Киев и так далее.
Знову поразка. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» у другій поспіль домашній грі на своєму майданчику спіткала невдача. Після програшу Єнакіївцю поступилися рівняни й іншому представнику Сходу – Луганському ЛТК. Як усе було, далі у сюжеті.
Луганський ЛТК приїхав до Рівного у ролі лідера екстраліги. Команда, найстаршому гравцеві якої 25 років, у стартових чотирьох турах здобула три перемоги. Поєдинок проти луганчан «Кардинал» розпочав з атак, але стартовий запал господарів на п'ятій хвилині погасив Артем Рось, який завдав влучного удару з льоту.
Ми цю команду розбирали, на просмотр у нас був, ми розбирали всі ці моменти, їхні стандарти. Ну, там більш зіграв майстерно Рось, чим там погано зіграли наші захисники. Тобто попав.
Надалі «Кардинал» продовжив атакувати, але у підсумку ще двічі пропустив. На 31-й хвилині забив Богдан Свиридов, а на 33-й Максим Бессалов довів рахунок до 3-0 на користь гостей. Майже одразу Олександр Басич, якого Сергій Піддубний випустив після перерви, один гол відквитав. На заключні хвилини наставник рівнян вирішив йти ва-банк, замінивши воротаря польовим гравцем. Спочатку ризик себе виправдав, Віталій Танський скоротив відставання до мінімуму. Ще через мить він же влучає у поперечину.
Гра з п'ятим, це десь вже такі футбольні судороги, десь спасатися треба. Це треба було все рішати було під час матчу. Тобто нічого не предвіщало, можна сказати, що ЛТК десь там грало сильніше чи ще щось. Ну, вони грали, вони просто били м'яч десь на боротьбу. Тобто такої гри не показали.
Натомість гостям на фортуну гріх нарікати. На останніх секундах вони відправили ще два м'ячі у порожні ворота рівнян. Відзначилися Олександр Стрілець та екс-голкіпер «Кардинала» Андрій Пітуля. Останній з журналістами спілкуватися відмовився. А от його партнер головною причиною успіху своєї команди назвав кращу самовіддачу.
Может, как-то мы более отдались игре, чем они как-то. Ну, это футбол, я не знаю, как вам объяснить. Ну, нам повезло, наверное, больше.
Наставник гостей Роман Ковальчик причину переваги своєї команди над «Кардиналом» вбачає у дещо іншому.
Командних тактичних дій. Однозначно командних тактичних дій.
Отож, ЛТК «Кардинал» 2-5. Після п'яти турів наша команда серед сімки клубів екстраліги передостання. Наступний поєдинок рівняни проведуть аж 24 листопада у Харкові. Поки що ж Сергій Піддубний має намір влаштувати для команди тижневу відпустку. Сергій Татаренко, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.